Херсонський благодійний фонд «Софія» до Дня міста провів акцію з благоустрою «Бережіть один одного». Тему продовжить Лідія Григор'єва.
Відкриті люки – це небезпечно. Відтак представники Херсонського благодійного фонду «Софія» в рамках акції «Бережіть один одного» до Дня міста в черговий раз придбали тридцять шість люків. Їх облаштують в місцях, на які надійшло найбільше заявок на гарячу лінію фонду «Софія» від городян.
Сегодня мы переживаем сложные времена, и мы привыкли к тому, что человек думает, есть кто-то, кто должен обо мне заботиться. И мы видим, что очень часто на дорогах или на проезжей части, э, или на пешеходной дорожке есть открытые люки. И наш Херсонский благотворительный фонд «София» закупил люки, чтобы поставить и тем самым обезопасить и детей, и взрослых, и пенсионеров.
Водночас, залучивши до співпраці юних і творчих городян, люки отримують новий зовнішній вигляд, несуть корисну інформацію людям.
Я взяла участь в акції, тому що я хочу, щоб наше місто було гарніше, щоб було приємно ходити по вулицях і дивитися на свої малюнки і на малюнки друзів.
Гамірно у Свято-Троїцькому сквері діти розмальовують люки, а прихожани хто відпочиває на лавочці, а хто спостерігає за тим, як втілюються на очах цікаві творчі ідеї.
Часто бываю. Большое спасибо, что сделали скамеечки. Мы сидим хорошо, красиво. И церковь что здесь сделали. Я, например, очень довольная.
А ідей у дітлахів чимало.
Малюють сонце, тому що завжди спокон віків було таке, що найрозповсюдженіше в народному мистецтві був малюнок сонця, символіка сонця.
Хотим показать вот свое отношение к нашему государству со стороны детей, что мы вот именно любим а, свою Украину, что мы патриоты, что не только это есть у старших вот людей, а это есть еще и в а, сердцах наших деток, что мы вот так вот а, заселяем в них потихоньку, и таким вот делом мы еще больше показываем вот свою любовь и свое отношение к нашему государству.
Херсонський благодійний фонд «Софія» постійно реалізує в місті проекти, пов'язані з благоустроєм.
Мы должны благоустраивать наш город, мы должны заботиться о наших детях, о наших стариках. Мы должны понимать, что эта акция не просто красивая, хотя сегодня возле церкви праздник, дети собрались, рисуют, радуются, проявляют свой творческий потенциал. Но это еще и полезный элемент того, что открытый люк, он предоставляет собой большую опасность для жизни человека. И для нас сегодня это такой завершающий этап. Мы уже расставили больше пятидесяти люков. Еще вот остается у нас где-то пятьдесят заявок. Мы сейчас сделаем эту акцию, расставим эти люки. И если будут еще заявки, мы будем продолжать эту акцию.
Це черговий етап акції фонду «Софія» «Бережіть один одного». А відтак на люках ми ще побачимо багато цікавих малюнків від щирих дитячих до серйозних суспільно-політичних. Діти через свій світогляд дають знак дорослим, як вони прагнуть миру.